Привіт! Рада бачити тебе сьогодні на цій практиці. Як маленька передісторія, хочу сказати, що ця практика – це дуже класний інструмент для того, щоб почати трансформувати своє життя, щоб почати жити так, як ти хочеш, ось тій точці Б. Ось те твоє життя, та версія тебе, яку ти бачиш, про яку ти мрієш, яку ти зараз вже, можливо, відчуваєш. Ти відчуваєш, що ти гідна більше грошей, класних стосунків, любові, подарунків, квітів, класних клієнтів. Ось саме ця практика допоможе тобі наблизитись до цієї точки. Знайди, будь ласка, для себе комфортне місце, обери час, щоб тебе ніхто не турбував, ніщо не відволікало, вимкни телефон. І практика складається з трьох кроків. Вона називається «Дякую, відпускаю, приймаю». І отож перший крок – це «дякую». Ми знаходимо десять речей, за які ми вдячні у нашому житті, і висловлюємо цю вдячність. Можеш проговорити, можеш прописати, як ти відчуваєш, як тобі комфортно. десять речей. Навіть якщо в тебе на карті зараз сто гривень, подякуй за них, тому що вони є. Подякуй за те, що ти відчуваєш в моменті. Постарайся відчути цю енергію і запустити, тому що саме енергія вдячності запускає енергію прийняття, запускає енергію достатку у нашому житті. Другий крок – це відпускаю. Проговори те, що ти хочеш відпустити, те, що ти відчуваєш у моменті. Наприклад, я відпускаю страх бідності. Я відпускаю чужі нав'язані мені негативні установки щодо грошей. Я відпускаю страх самотності. Я відпускаю свою невпевненість. Я відпускаю думки про те, що я не варта, нецінна, негідна, недостойна. Бери ось ці речі, які приходять тобі, і проговори їх, повтори, відчуй, відчуй, як ця енергія і ці думки покидають твоє тіло, і вони більше тебе не контролюють, вони більше тебе не обмежують. І третій крок – приймаю. Проговори. Я приймаю достаток в своє життя.
Я гідна великих грошей, я гідна подарунків, я магніт для грошей, для любові, для турботи, для класних чоловіків. Чоловіки хочуть а, про мене піклуватися, хочуть мене обожнювати. Мої мрії здійснюються швидко і найлегшим для мене шляхом. Гроші приходять в моє життя з найрізноманітніших джерел. Приємно і легко, задоволення. Я відкрита енергії любові, я відкрита енергії грошам, я є достаток, я є любов. Проговори і відчуй, що ти хочеш впустити в своє життя. Ми вже відпустили негативні установки, все, вони більше нас не контролюють. А тепер, що ти хочеш впустити в своє життя? Що ти відчуваєш настільки сильно, що тобі потрібно? Давай впустимо це. Як відчуваєш? І повторюй це стільки разів, скільки тобі буде потрібно це, скільки ти разів це відчуєш, захочеш це зробити. Роби цю практику як мінімум тиждень. Як мінімум сім днів я попрошу тебе робити цю практику. І з кожним днем ти будеш помічати, як буде ставатись магія у твоєму житті. Гроші почнуть приходити з різних джерел. Нові клієнти, проекти, співпраці, подарунки, можливості, нові знайомства. Ти побачиш, як зміниться твоя енергія, як запуститься зовсім інший стан. Ти почнеш потроху розуміти, що ось вона, магія в твоєму житті відбувається, її ставатиме з кожним днем все більше і більше. І ось та бетонна стіна з негативних установок, з наших обмежень і переконань в нашій голові почне розсипатись. Я не гарантую тобі, що це магічна таблетка чи якась м, казка, якийсь трюк, який а, за сім днів змінить твоє життя. Ні. Але я точно гарантую тобі, що якщо ти будеш робити цю практику мінімум сім днів, ти запустиш незворотні зміни у своєму житті. Ти почнеш відчувати себе по-іншому. Ти почнеш бачити своє життя зовсім іншим. Ти почнеш думати по-іншому. А отже, ти почнеш притягувати зовсім іншу енергію, бо будеш віддавати цю енергію в життя. Сім днів. Практика. Дякую, відпускаю і приймаю. І ти відчуєш зміни. Ти всередині побачиш, як все почне закручуватись. А отже, все, що в нас всередині, проявляється назовні. Тільки ми змінюємось всередині, світ змінюється назовні. Наші думки трансформують нашу реальність. І тому я прошу тебе почати зміни в своїй реальності. А ще я запрошую тебе на інтенсив «Вона». Там набагато більше практик для жіночності, для енергії, для краси. Я зібрала все найефективніше, щоб почати класні зміни, почати трансформацію, щоб стати щасливішою, сексуальнішою, впевненішою в собі, щоб чоловіки обожнювали, щоб клієнти просто як магнітом притягували, щоб було багато подарунків, щоб було багато кайфу і задоволення у житті. Приєднатись можна за посиланням в шапці профілю, а ще буду дуже вдячна, якщо ти напишеш після практики свої враження, свої відчуття, що сталося, що ти відчула і що відбулося навколо. Дякую тобі, що була зі мною на цій практиці. Обіймаю, твоя Кейт.